Товариші маляри, назвіть мені хоча б одну причину, чому таку штукатурку гіпсову, виконано максимально якісно та рівно, не можна відразу фарбувати структурною фарбою або не клеїти на неї шпалери. Дивіться.
А навіщо взагалі ці дармоїди маляри? Ну от реально, ну він прийде, загрунтує, візьме кошти. Він зашліфує, візьме кошти. Він перший шар дасть шпаклівки, візьме кошти. Другий в два рази більші кошти. І ще склохолст поклеє, також візьме кошти. Після знову загрунтує, після пофарбує. Ну просто розводять цих замовників як можуть. Навіщо ці дармоїди нам, якщо є штукатури? Вони можуть перше і поштукатурити гарно, як на вашому відео, і обої поклеїти, і пофарбувати можуть. Вони реально можуть все зробити. Навіщо ці маляри? Навіщо ці посередники між замовником і штукатурами? Реально можна використовувати тільки штукатурів на будівництві. А друге питання, другі космонавти, посередники, які не потрібні, це плиточники. Зайшов в санвузол 1,5 квадратних метра. Питаєш, скільки буде? 800 гривень за метр квадратний. Ти такий порахував, в тебе там 5 по стінах. Ну, 5 на 8, 4 тисячі гривень. Ну, думаєш, в принципі, недорого, хай починає працювати. Відпрацював, дає кошторис 104 тисячі. Ти думаєш, де сотка набігла? А він там півтори полочки зробив, 1800 метрів з під 45, чистовий, чорновий, вирізав 185 по кошторису отворів. І виходить 104 тисячі. А ти так думаєш, а ти так порахував, 5 квадратів постійно по 800 гривень, та недорого, то просто космонавт, то такі самі посередники. Їх також нафіг. Малярів і цих плиточників, ці, які деруть з замовників просто колосальні кошти. Штукатури. Хай заходять, працюють штукатури, хай все роблять штукатури. Вони знають краще свою роботу. І вони зроблять ремонт реально якісніше. Так що ви все правильно кажете. Гарна штукатурка – то залог успіха гарного ремонту. Все, всім дякую.